Суха аджика з волоським горіхом. Це дуже смачно. І дуже гостро. Рецепт абхазький. Червоний гострий перець повинен бути трохи підв'ялений.
Потримати днів.
Тримати при кімнатній температурі пару днів. Видаляємо з нього кісточки і все пропускаємо через м'ясорубку.
І насадка
Насадка чим менша, тим буде краще. Можна в блендері, щоб була більш пастообразна, але в ньому не так зручно. Додаємо 100 г часнику, 200 г волоських горіхів, їх злегка можна обсмажити. Я не обсмажувала, у мене були підсушені дуже. І додаємо пучок кінзи, приблизно 50 грамів. Все, додаємо столову ложку уцку сунелі, у мене не було, я додала хмелі сунелі і 2 столові ложки, тобто 50 грамів солі. Добре перемішуємо і залишаємо при кімнатній температурі на тиждень. І щодня її будемо перемішувати. Через тиждень абхазька аджика готова. Розкладаємо по баночках, яка ж вона ароматна і апетитна. Наливаємо трохи олії, закриваємо кришкою і зберігаємо в прохолодному темному місці.